27 листопада погода збереже контрастність. На півдні температура й надалі залишатиметься доволі високою для цієї пори, місцями досягатиме 19 градусів тепла, натомість на заході буде суттєво прохолодніше. У більшості регіонів утримається хмарність, а вітер стане помітно спокійнішим порівняно із середою. Подекуди очікуються короткочасні дощі. Давайте розглянемо прогноз докладніше. На Київщині температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Небо буде повністю затягнуте хмарами, проте опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У Чернігівській області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Небо буде повністю хмарним, місцями можливі короткочасні дощі. На Сумщині температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень досягне 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не буде. У Донецькій області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Небо буде майже безхмарним, опади не прогнозуються. На Луганщині температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Прогнозується малохмарна погода без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, але опадів не буде. Погода мінлива, але стабільна. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, щоб не пропускати щоденні прогнози. У Миколаївській області температура вдень досягне 16 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Запорізькій області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі плюс 9. Небо буде частково хмарним, опади не прогнозуються. У Криму температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 12. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не буде. На заході. На Львівщині температура вдень буде 3 градуси тепла, а вночі плюс 1. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, опадів не прогнозується.
В Івано-Франківській області температура вдень складе 4 градуси тепла, а вночі буде плюс 1. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У Тернопільській області температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі очікується 0 градусів. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Чернівецькій області температура вдень буде 6 градусів тепла, а вночі плюс 2. Небо буде суцільно хмарним, опади не прогнозуються. У Закарпатській області температура вдень досягне 5 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Спостерігатиметься частково хмарна погода без дощу. У Рівненській області температура вдень складе 4 градуси тепла, а вночі очікується плюс 2. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Волинській області температура вдень становитиме 3 градуси тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не буде. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, опади не прогнозуються. На Полтавщині температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Черкаській області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Небо буде повністю вкрите хмарами, місцями можливі слабкі опади. На Дніпропетровщині температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без дощу. У Вінницькій області температура вдень досягне 8 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. Ось таким буде четвер днем суцільної хмарності та помірного вітру. Тихого дня всім нам і до скорої зустрічі.